Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі четверте квітня, чотириста п'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора вночі росіяни випустили свої іранські дрони по Одесі. Причому спочатку повітряну тривогу не об'являли по якійсь причині. Тому не було зрозуміло, що відбувається. Після перших вибухів я думав, що це може наші хлопці тренуються, но вибухи продовжувалися. Вирішив відкрити вікно, чую звук мопеда. Ну, навряд чи хтось по Одесі в час ночі вирішив покататися на мопеді. Ну і потім робота Пе Ве О продовжувалась, чутно було збиття. І вже на ранок з'явились офіційні дані, повідомляють про чотирнадцять збитих мопедів, тринадцять в Одеській області, один в Миколаївській і одне влучання в Одесі. Кажуть про якесь підприємство, де була пожежа, яку пожежники загасили ближче до ранку. А от в сусідній Миколаївській області минула доба пройшла відносно спокійно, якщо не враховувати один збитий мопед. Росіяни минулу добу навіть Очаків не обстрілювали. В Херсонській області, як ви знаєте, російські обстріли тривають кожного дня, і там, на жаль, минулої доби загинула одна людина. А ще вчора вранці знову неприємні новини для колаборантів. Ще один з них, як то кажуть, згорів на роботі. В Мелітополі місцевий колаборант чогось їхав, їхав на машині та загорівся. Ну, таке буває з колаборантами.